В менеджері проекту знайдіть вузол Screens. Натисніть правою кнопкою миші і виберіть New Screen. Через вікно властивостей перейменуйте створений екран на процес і задайте довільний колір фону. Проконтролюйте, щоб створений екран базувався на фреймі «Головний» та мав тип стандарт. Після створення екрану він автоматично відкриється в області головного вікна в Editor. Аналогічно створіть екран для відображення нашої навігаційної панелі. Назвіть його «Навігація». Змініть колір фону та прив'яжіть до одноіменного фрейму. Отже, ми створили два екрани. Причому екран процес являється стартовим, тобто він буде з'являтися першим при запуску проекту. За бажанням цю прив'язку можна змінити. Виділіть в дереві проекту його назву Graphical Design, в полі Start Screen повинно стояти процес.